Картоплесховище на 10 тисяч тонн картоплі відкрили в селі Тупальці Звягельського району. Це релоковане господарство, яке переїхало із Херсонщини на Житомирщину. Сергій Рибалко, голова фермерського господарства, розповів, що сховище будували 5 місяців. За державною програмою «Доступні кредити 579». За його словами, вартість картоплесховища – 82 мільйони гривень.
Ми дуже швидко побудували його. Ми почали будувати 1 травня і 1 жовтня вже сюди засипалася перша картопля. Це тут саме сучасна система вентиляції, охолодження картоплі, стоять датчики, які визначають не тільки температуру і наявність вуглекислого газу в камері, стоять зелені ліхтарі, зелене світло, щоб картопля не зеленіла. Ми з Херсонщини і в 2021 році ми відкрили сховище на лівому березі Херсонщини на 15 тисяч тонн зберігання. На жаль, зараз воно знаходиться в окупації, тому досвід будівництва такого, звісно, у нас є.
Сергій Рибалко каже, що у камерах до травня 2025 року зберігатимуть насіннєву, столову і чипсову картоплю.
Ми поставляємо для двох потужних компаній, які випускають чіпси, а також ми поставляємо картоплю для компаній, які чистять картоплю і вакуумують її. Також ми забезпечуємо Київ, декілька районів по дитячих садках. І в основі своїй дуже багато ми продаємо саме насінневої картоплі. У нас такий екстериторіальний кластер по виробництву насінневої картоплі, якою користуються всі фермери України. У нас основний покупець нашої картоплі – це Азербайджан.
Олеся Точицька, співвласниця фермерського господарства, каже, що у картоплесховищі працюватимуть 26 робітників.
У нас на сьогоднішній день 86 працівників. Зараз з відкриттям цього картоплесховища і запуском нового сезону очікується, що у нас додасться ще 26 людей, які будуть працювати безпосередньо в сховищі.
На відкритті картоплесховища обговорили проблеми меліорації, зберігання і переробки картоплі в Україні. Віталій Коваль, міністр аграрної політики і продовольства, розповів, що 30% картоплі втрачається через неналежні умови зберігання, тому імпорт переважає експорт.
Обсяги вирощування у нас на тому ж рівні орієнтовно, це близько 20 мільйонів тонн. Складова логістики зберігання, вона дуже важлива для врегулювання ціни і врегулювання експорту-імпорту. Ми поки що більше імпортуємо, ніж експортуємо. Стандартний ринок експорту у нас це Молдова. І імпортуємо з європейських країн.
Зоною банкрутства, і того це зона.
За словами Сергія Рибалка, нинішня ціна картоплі у господарстві становить до 20 гривень за кілограм.
Зараз ціна на рівні 20 гривень із господарства. Якщо це не контрактні, якщо ти працюєш по контракту, то ти не можеш переступити ту ціну, яка контрактна. А контрактна ціна 8-10 гривень.
Олеся Точицька розповіла, що наразі власної переробки картоплі не мають. За її словами, на обладнання для цеху переробки потрібно близько 20 мільйонів гривень.
Ми подались на державну програму про фінансування 8 мільйонів на переробку і отримали відмову. Причому відмову абсолютно вмотивовану тим, що у нас голова нашого господарства є засновником іще у 4 підприємств. А це там Асоціація тенісу Херсонщини, тобто це громадські організації. Вийти не може, тому що для цього треба зібрати цих людей на Херсонщині, а зараз вони в окупації.
І це було формальною підставою для того, щоб дати відмову нам на придбання такої лінії на переробку. У нас в плані запустити, поставити все ж таки лінію, знайти фінансування на неї. Планується, що це буде лінія з мийки і чистки картоплі, її нарізки і вакуумації в пакети без глибокої шокової заморозки. Термін зберігання такої картоплі десь 10-12 днів.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.